Звати мене Андрій. Я дізнався про отця Олега від знайомої своєї дружини, її звати Наталя. Ще коли отець служив на Чорновола, вона прийшла до нього ще зі своєю подругою з лікарні, в них були каміння в нирках. Вони лежали в передопераційній палаті і готували до операції. І вже перед операцією, якраз день перед операцією, знову вирішили зробити УЗІ, каміння нема. Ну, лікарі були дуже здивовані, а де ваші каміння? Правда, вони трохи повстидалися, не хотіли свідчити. Ну, хотіли, напевно, але якось ну, не вийшло так, щоб вони свідчили, то я свідчу за них. Ну, за себе скажу, у мене була деформація позвоночника, страшенний остеохондроз. Я не міг лежати, не міг просто. Я міг ходити цілий день, але я не міг лягти. У мене страшно боліли ноги. І дякувати Богу, не знаю, лікарі це не лікують. Воно не виліковується. Це така деформація була, що можна було побачити очами, не то, що помацати пальцем. І цього нема. Тож я був трохи залежний від сильнодіючих таблеток, тому що болі вживав дуже багато. І алкоголь вживав. Богу дякувати, всього позбувся, всіх залежностей. Дякую, Отче.